Ветеран Олександр Поліщук був мінометником. Чоловік захищав Київщину, Сумщину, а потім Харківщину. Там, пригадує, вони зазнали поразки.
Козачою Лапанню ми були розбиті. Ну, отримав поранення своїми хлопцями і через півроку реабілітації больниці мене списали по пораненню.
Каже, повертатись до цивільного життя після служби непросто, тож вирішив відвідувати ветеранський простір.
Це дуже важко, треба, щоб хтось допомагав вийти з цього, того стану, що тебе в душі, що в голові робиться. Хлопці приходять побратими, хоч поговорити з кимось можна. Ну, дуже добре, це психологічна розгрузка виходить.
Серед процедур обрав масаж ніг рибками.
Ну, після тих берців, після цих окопів, то це така насолода цивільного життя, що я не передам за словами.
А от ветерану Василю Гаврикову до вподоби, каже, тренажерний зал. За його плечима досвід командира відділення та снайпера. Нині він у запасі Збройних сил.
У мене троє маленьких дітей, і я інвалід другої групи. Поки що мене не троють, ну, в будь-яку секунду я готовий піти знову, якщо потребується моя допомога.
Говорить, часом відчуває себе відчуженим від суспільства, тож розраду знаходить серед побратимів.
Складається тенденція, що скоро нам стидно буде одягати форму, на нас молодь дивиться, що стидно одягати. А тут ми свої. Я прийшов, побратими мене обняли, я з ними поговорив, про любі теми ми говоримо. Ми навіть не затроїмо війну, не затравимо, ми просто поговорили, і нам легше стає, в суспільстві тоді жити легше стає.
Центр спрямований на психологічну підтримку ветеранів та їхню інтеграцію в цивільне життя, розповідає його завідувачка Людмила Якименко. Тут можна безоплатно отримати психологічну та юридичну консультації, займатися спортом, розслабитися під час водних процедур, відвідати бібліотеку та прийти з дітьми. Для них є ігрова кімната.
Самі процедури, які є релаксуючими, скажімо так, допомагають вивільнити мозок від тих страшних подій, які хлопці пережили, і дають силу, впевненість і надію, що саме тут вони відчують, скажімо так, допомогу, підтримку. Медицину поки що ми сюди, скажімо так, не прив'язували, хоча в подальшому, звісно, ми розглядаємо такі варіанти. А зараз це саме психологічна релаксація, реабілітація.
Повернення з фронту – цей етап для ветеранів вимагає відновлення психіки, зазначила психологиня Інна Лук'янець. Аби його полегшити, важливо зняти м'язове напруження, вивільнити стрес і створити спокійне середовище. Саме це забезпечують активності у ветеранському просторі, пояснила фахівчиня.
Наша ж задача розслабити нервову систему, розслабити тіло для того, щоб оте збудження, в якому вони жили роками, нервова система почала трошки пригальмовуватися. Всі зараз засоби, які будуть допомагати нервовій системі заспокоюватися, відновлюватися, приходити в порядок, давати імпульси всім другим органам В організмі, що все нормально, спокійно, ми працюємо в звичному режимі. Така спокійна фізична активність, вона теж змінює гормональний фон, виробляється більше там дофаміну, серотоніну, це те, що нам треба для життя хорошого, нормального, якісного.
Зі слів директора комунального закладу «Центр надання соцпослуг» Сергія Шпичака, простір створювали півроку. Його облаштували в дитсадку, який за призначенням не використовували 2 роки. На ремонт витратили 3,5 мільйона гривень з міського бюджету. Скористатися послугами можуть жителі Тальнівської громади.
Завідувача цим центром записує всі їхні дані, і ми там на них заводиться на кожну людину документи, які там що він потребує, які там процедури він хоче. І тоді, згідно там плану, графіків, ми проводимо ці процедури. Направлення ніяке не потрібно.
Дарія Шевченко, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.